Екіпаж патрульної поліції 13 листопада супроводжував пожежно-рятувальний автомобіль, який їхав центральним проспектом Олександрії з увімкненими сиренами та світловою сигналізацією. Як з'ясувалось, ніякої надзвичайної ситуації не виникло. Це був спільний рейд в рамках тижня безпеки дорожнього руху.
Була проведена акція «Відкритий шлях до порятунку». Тобто перевірялося, як люди пропускають пожежний автомобіль, який їде на виклик, там, де потрібна йому допомога. Під час акції ми спостерігали, що водії пропускають наш транспорт з увімкненими сигналами. До тих, що не пропустили наш транспортний засіб, було попередження.
Даний захід проводився з метою профілактики ДТП за участю спецтехніки рятувальної служби. Також мало місце підняття рівня свідомості водіїв та пішоходів. Вони часто не пропускають спецтранспорт, який з увімкненими сиренами поспішає на виклик. Під час рейду повагу до спецтранспорту виявляло більшість водіїв, проте декілька тих, хто ігнорував звук сирени, все ж таки були. До них представники патрульної служби вжили необхідні заходи реагування. Служба порятунку закликає усіх учасників дорожнього руху не перешкоджати рятувальникам виконувати свій обов'язок, адже зволікання хвилинами може вартувати життя людини.